Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
З фінансового звіту Arkane Studios стало відомо, що гру про Blade почали повноцінно розробляти наприкінці 2024 року. Команда, яка її розробляє, ймовірно, не постраждала від скорочень Xbox. Тому чекаємо новин про цей проєкт найближчим часом.
Всі працюють разом! Розв'язки невідомо, ось про що я! Всі готові?
Готовий з пелюшок.
Так!
Нещодавно Astro Bot отримав 5 нових рівнів, які вже доступні всім власникам гри абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Rockstar додали можливість переносити аккаунт Red Dead Redemption 2 на інші платформи. Така функція давненько вже була доступна для п'ятої GTA, а от другий RDR отримав таку фічу нещодавно.
Дякую. Це дійсно корисно.
Sony таки справді провели окремого State of Play, присвяченого Ghost of Yōtei. І в цій грі буде дещо спільне з RDR – полювання за головами. Приблизно ті самі сайд-квести, які ви могли виконувати і в грі від Rockstar. А ще міні-ігри з приготуванням їжі.
Пробачте, мабуть, сталося якесь
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Загалом це доволі базований на першій частині сиквел з новим сюжетом, новими механіками та новою зброєю, прокачаною боївкою.
I want to say, get over here.
Нагадаю, що реліз гри запланований на 2 жовтня, і в той же день має вийти лімітоване видання PS5, присвячене Ghost of Yōtei.
Я вражений.
Бачиш? Я знав, що тобі сподобається.
Море крадіїв у 2026 році отримає кастомні сервери з набором інструментів для спільноти, але доступні вони будуть лише всередині нової підписки для гри.
І ти даси мені все?
Ні, звісно ж ні, красунчику ти мій. Я дам тобі інструменти, щоб ти сам отримав для себе усе, на що заслуговуєш.
Кінороби показали ще один трейлер другого сезону Twisted Metal. Вийти він має 31 липня.
Добре, що я зберіг копію цього фільму на касеті.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.